Ми перебуваємо у Києві, в одному з місць, куди сьогодні зранку влучила одна з російських ворожих ракет. Спершу на місці працювали рятувальники. Відомо, що були і поранені, і загиблі. Зараз працюють комунальники. Ми бачимо, що приїхали представники Міністерства оборони і Офісу президента. Розбирають комунальники зараз завали. В парку Шевченка є руйнування, на дорогах є руйнування, в сусідніх будівлях вибиті вікна. Найперше питання сьогодні для всіх по всіх областях України людям було страшно, але за Київ ми відчували себе більше в безпеці. Якщо подивитися, скільки ракет прилетіло по Україні і скільки збили наші П П О, чи не замало їх збили? Вважалося, що десять відсотків ми можемо покрити.
Без... Розумієте, в чому проблема? Коли такий нальот мас- масований, збивати важче набагато. Тобто, якщо вісім ракет прямує, то збити з них сім або всі вісім не, не так складно, хоча це складне військове завдання насправді. Ми просто звикли, що наше П П О справляється з цим. А коли вісімдесят три ракети в двох залпах, то це важко. То це називається перенасичення системи П П О. Тобто у нас же обмежена кількість П П О, як не крути. І одночасно вони не можуть обстрілювати сорок три воздушні цілі, повітряні цілі. Але ми збили, за попередніми даними, сорок три ракети з вісімдесяти трьох. Тобто, може, може навіть більше. Тобто це дані були до того, того, як вони запустили калібри по Україні. Може, ми збили частину калібрів. Но навіть за попередніми даними це п'ятдесят відсотків або більше. Для такого масованого нальоту це дуже-дуже багато. Але це не зменшує проблему наявності П П О, і саме тому президент звернувся. Перша його розмова була сьогодні про збільшення П П О. Він з Німеччиною говорив і з Францією.
Зараз люди шукають відповіді на питання, що їм робити, тому що страшно ховатися у підвали в Києві чи взагалі по областям, евакуюватися, їхати кудись. Чи очікується, що сьогодні вночі або завтра будуть ще якісь такі масові обстріли?
Я думаю, все скаже президент і Генеральний штаб або головнокомандувач, вони мають коментувати ці теми. Поки наразі ми бачимо відбій повітряної тривоги, і е, треба дослуховуватися офіційну владу, тобто київську або регіональні влади, які своєчасно сповіщають військове командування, місцева влада, своєчасно сповіщають про необхідність е, ховатися в укриття, ну і відповідно, як можна поводитись в цій обстановці.
З якої реакції від світу ми чекаємо?
Я думаю, що Путін зробив чергову величезну помилку, тому що це, напевно, означає збільшення санкцій, майже сто відсотків означає збільшення об'ємів зброї, номенклатури зброї і термінів поставки, постачання.
Ви зараз більше володієте інформацією, можливо, її не можна розголошувати стосовно прильотів по всій Україні. Чи вони загрожують зараз хоч якомусь нормальному опалювальному сезону?
Ну, от відновив от Кирил Тимошенко, замглав офісу, він відповідає за регіональну політику, він тільки, тільки но давав інтерв'ю, і я, я почув, що він сказав, що для більшості міст вже відновили, відновили навіть електрику і постачання води. Тобто, я думаю, що ми впораємося, ми пам'ятаємо харківські удари, перший удар по Харківській ТЕЦ, за чотири години Харків був вже зі світлом.
Наша електро... енергетична система має певний запас прочності. Тобто, звісно, що це неприємно, звісно, що це, по-перше, загинули люди, по-друге, це... Але країна, в якій багато ядерної енергії, ніколи не залишиться без опалення. Тут, скоріше, її перерозподіл. Тобто ми можемо вбачати, як уже попередили чинні голови місцевої влади, що може вбачати веєрне відключення, напевно, але зовсім без електричества ми не залишимося.
Дякую.
Да, будь ласка.
Бережіть себе.